Чи часто ми задаємо собі питання, які люди нас оточують? Люди є різні – добрі, злі, замріяні, чесні, брехливі, дурні і розумні. Кожного з них ми бачимо по-своєму, сприймаємо своїм баченням, але кожен з цих людей залишається особистістю. Хтось змінюється з часом, хтось залишається при своєму постійному характері. Гуляючи по місту, я люблю спостерігати за людьми, адже всі різні і дуже цікаві. Хтось поспішає на роботу, не помічаючи всієї краси міста, закохані пари, які обожнюють один одного до нестями, діти, які радіють будь-якій дрібничці. Кожна людина має щось таке особливе, яке відрізняє її від інших. І ось, проходячи по центральній частині міста, я помітила дівчину з крилами та її візочок, на якому було зображено тату хною. Сьогодні я вам розповім про Марину Дарміць. Марина народилася у багатодітній сім'ї, має 5 братів та сестру. Попри труднощі батьків, які спіткали на кожному кроці, дали дітям добрі знання і виховання. Марина розповіла, що її сестра медик, 4 брати-музиканти. Ще один брат також присвятив себе у музиці. А яка доля була у Марини? Вона була їхньою першою дитиною. У батьків не вдалася кар'єра медиків, і коли на світ з'явилося ще 6 дітей, нахабні злидні остаточно оселилися в домі Дарміців. Тоді батько вирішив покинути країну. І він вірив, що варто кудись переїхати і все налагодиться, але дружина відмовилася покидати Україну. Він зосередився на вихованні дітей, вирішив старшу Марину не віддавати до школи та навчав самостійно вдома.
Ніяк не могла звикнути до такої атмосфери, щоб сидіти вдома і бути відділеною від світу, постійно біля тата <clears throat> виконувати всі домашні завдання. Постійно в мене була ломка характеру, стрес, але приходилось <clears throat> сидіти, вчитися, вчитися, нікуди не відходити і не мати ні з ким спілкування.
Дітей відгороджували від спілкування з однолітками, бо батько не хотів, щоб вони стали вуличними. Здорова їжа, обливання холодною водою, щоденні пробіжки – ось таке було виховання батька. У віці 14 років Марина пішла до школи. В неї не було проблем з предметами, вона не вміла говорити в прямому і переносному значенні.
Як почала ходити в школу біля 14 років, то було дуже цікаво і складно. Чому? <clears throat> Коли стільки років сидиш в ізоляції, подальше від ровесників спілкування, дуже важко знайти з ними спільну мову і відчуваю себе як інопланетянином. І всім, хто поруч, ти здаєшся якоюсь такою не з того світу. І через то постійно всі сміялися, діставали, і було дуже важкі спогади і юність.
За бажанням батька вступила в медуніверситет, зустріла кохання та, здавалося, все налагодиться, але батьки нареченого не прийняли її. Покинула навчання та змушена заробляти собі на життя сама. Зараз Марина малює тату хною, робить прикраси з бісеру, грає на інструменті ханг та просто дарує хороший настрій кожному з перехожих. Дівчина підтримує зв'язок з сестрою, братами та мамою.
З мамою я бачуся дуже, <clears throat> дуже рідко, інколи розмовляю по телефону. З татом взагалі не спілкуюся, хоча вони разом з мамою живуть в одній хаті. Не спілкуюся, бо як з дитинства згадаю, то мене відразу починає паралізувати. Боюся того відчуття, коли відчуваю себе безвольною, паралізованою, і таке відчуття, що маю <clears throat> комусь підкорятися. З самого дитинства мріяла, щоб в мене виросли крила, дуже хотіла пошвидше вирости, вирватися на свободі. Тому тепер ходжу з крилами янгола, воно мені дає відчуття свободи.
Хоча, коли заводить про нього мову, завжди поспішає застерегти: не думайте, він непоганий. Я дуже вдячна йому, що дав багато знань, виховав чесною, загартував. Я тепер зовсім не мерзну і ніколи не застуджуся.
<clears throat> Незважаючи на весь негатив з дитинства, те, що в мене не було ніякого дитинства, все одно їх люблю і не хочу тримати <clears throat> ніякого зла, бо вважаю, якщо людина тримає на когось зло, то зло її само внутрі з'їдає, воно стається зло. І краще про те не думати і ні на кого не ображатися, не злитися. Краще всіх любити. <clears throat> Любов завжди зігріває.
Ось така невеличка історія життя Марини. Я впевнена, що кожен з нас, хто спілкувався і бачив цю дівчину з крилами, мають різні враження, думки, сприйняття про неї. Вона одна така і сприймає це життя позитивно та з радістю. Вона живе у своє задоволення та не приділяє уваги людям, які несуть погані думки про неї. На жаль, зараз мало хто з оточуючих допоможе іншому, дасть гарної поради і покаже вірний шлях. Та попри все, я впевнена, що серед нас є й багато добрих і чесних людей, з якими хочеться спілкуватися, яких хочеться слухати і слідувати їхнім порадам. А ще я впевнена, що таких людей серед нас буде більше і більше.